Блакитні хвилі та подих свіжого вітру дарують лише приємні емоції. Саме це, мабуть, і надихнуло Бориса піти у вітрильний спорт.
Но в нашем случае уже это парусный спорт, это как призвание уже. Столько лет, как мы в нем занимаемся, уже не видим себя пока в другом каком-то виде спорта или в род деятельности. Поэтому мы занимаемся своим любимым делом, парусным спортом.
Як вправлятися з човном, семирічного Бориса навчав батько. Пізніше хлопець пішов у спорт професійно. Під час перших змагань відчув смак поразки та перемоги. Спортсмен каже, примхи погоди не впливають на старт.
В разных погодных условиях, и в дождь, и в грозу, и в сильный ветер, и в слабый ветер, так как в других видах спорта, может быть, там в грозу, там легкая атлетика, не мо-, не могут проводить соревнования. А у нас вс-, любая погода, мы на воде, главное, чтобы был ветер, и мы принимаем участие в наших соревнованиях.
Вітрильний спорт виник ще у сімнадцятому столітті. Для змагань потрібне спеціальне спорядження, зокрема човни. Двоє членів екіпажу повинні досконало знати будову та можливості свого судна, адже саме від нього залежить кінцевий результат.
Самое главное на соревнованиях стабильные гоняться, стабильные приходы, чтобы были, и все. Никаких там критериев нету, ну разве что э, там в критерии в антропометрических данных, чтоб, м, рулевой и матрос соответствовал. А так никаких нормативов и рекордов нету. Самое главное, чтоб победил ты.
Крім того, обидва спортсмени повинні вміти все, адже якщо під час перегонів хтось із них дістане травму, товариш зможе підстрахувати. Незабаром Борис та його помічник вирушать на всесвітні ігри серед військовослужбовців, які відбудуться у Південній Кореї. Сподіваємось, що наші хлопці зловлять погожий вітер і фінішують першими. Яна Холодна, Сергій Жуковський, Вадим Стасюк. Час Че.